Відбувається зустріч президента Сполучених Штатів з обраним Барака Обами, з обраним президентом України Петром Порошенком. Це фактично перше таке побачення після того, як пройшли президентські вибори в Україні, і воно передує, до речі, подорожі обраного президента України до Нормандії, достатньо несподівані подорожі, тому що треба відразу сказати нашим слухачам, що раніше президенти України ніколи не брали участі у цих урочистостях, присвячених річниці Другої світової війни.
Висадки.
Висадки союзників було ж кілька вже на час існування української держави таких урочистостей. До них завжди запрошували тільки президента Росії. От. І е, мені цікава просто ваша е, оцінка того, що, чого можна очікувати від е, зустрічі Обама-Порошенка і чого взагалі сама Україна має вимагати від Сполучених Штатів в ситуації, що склалася сьогодні.
Ну, фактично, запропонувавши таку зустріч з новообраним президентом України, Сполучені Штати тим самим підкреслюють своє ставлення до України, як, власне, і до нового президента. Я думаю, що мета цієї зустрічі складається з декількох цілей. Перше, це познайомитися особисто, започаткувати контакти з новообраним президентом України. Друге, це підкреслити відданість Сполученим Штатам Америки принципам міжнародного права статуту ООН, які порушені Росією, і у такий спосіб знову підкреслити, на чиєму боці Сполучені Штати Америки, що є виразом послідовності з боку Сполучених Штатів Америки. Очевидно, що Сполучені Штати Америки, президент США хотів би почути з перших вуст оцінку ситуації на південно-сході, південному сході України і дізнатися про плани новообраного президента, що він збирається робити для того, щоб стабілізувати ситуацію в Донецькій і Луганській областях. Ну і я думаю, що у новообраного президента Порошенка є свої плани на цю зустріч. Очевидно, що він на цій зустрічі буде звертатися з конкретними проханнями щодо підтримки і конкретної допомоги з боку Сполучених Штатів Америки. На мою думку, настав час, коли би Сполучені Штати Америки розглянули заявку про надання обмеженої цільової військової підтримки шляхом поставки необхідних зразків озброєнь для Збройних сил України. Я думаю, що це той мінімум, який можна було би очікувати з боку Сполучених Штатів Америки, враховуючи те, що Сполучені Штати Америки не виконали свої зобов'язання як учасники Будапештського меморандуму щодо надання гарантій безпеки Україні. Я дивуюсь коментарям посла Сполучених Штатів Америки, який сказав про те, що, власне, і не було ніяких гарантій в Будапештському меморандумі.
Абсолютно не згоден, як один з авторів цього документу. Гарантії були, тільки в українській мові, як і в російській, вони називаються прямо гарантії безпеки, а англійській мові вони називаються assurances, що означає з перекладу запевнення.
Я просто, в мене є певні спостереження, що люди, які анексували Крим, читали російський текст меморандуму насамперед.
Як
<laughs> Якби Крим анексували англомовні країни, можна було б казати, що вони чогось там не зрозуміли.
Так, можна цю е, тему тролити е, з огляду на те, що відбулося, саме агресія Росії, але факт залишається фактом, що Росія порушила все, що можна порушити з точки зору міжнародного права. Вона порушила свої зобов'язання як член Організації Об'єднаних Націй, як постійний член Ради безпеки ООН, як сторона двостороннього договору між Україною і Росією, як сторона, яка підписала Будапештський меморандум. Все, що можна було порушити, все порушено.
І, до речі, до Росії. Якраз буквально ці хвилини з'явився уривок з інтерв'ю президента Російської Федерації Володимира Путіна, який він дав французькому телеканалу Т Ф один. Я так розумію, що сам, сама повна версія інтерв'ю вийде до прибуття президента Путіна до Нормандії. От, а очевидно, що те, що вирішили оприлюднити цей уривок, якраз пов'язаний з зустріччю президентів Сполучених Штатів і України. І в цьому уривку Путін говорить, що Росія не збирається анексувати Південний схід України, що не Крим, то, як кажуть в Москві, це вже вирішене народом питання, так мовити, в лапках.
Я думав, Крим.
І де там про нього взагалі воліють не говорити. А от про Південний схід, значить, анексії не буде, але українська влада має розпочати діалог з, з мешканцями Південного Сходу України. Мені здається, що зараз і під час е, цих перемовин, які Володимир Путін збирається проводити з західним лідером в Нормандії, наскільки я розумію, у нього буде там зустріч з Ангелою Меркель, можливо, з Девідом Кемероном буде е, вечеря з Франсуа Оландом або сніданок, я вже заплутався в протоколі, чесно кажучи. Він буде якраз це поставити в центр е, своїх розмов. Російська ідея сьогодні, я, мені важко зрозуміти, як на неї будуть реагувати на Заході, щоб легітимне керівництво України, насамперед президент України, сіли за стіл переговорів з цими всіми е, людьми, е, які нікого не представляють, окрім Еф Ес Бе, Губарєвим, Болотовим, оцією всією компанією. І що зробити? Але разом із цим на Захід це може справити певне враження, що треба діалог, ось люди, вони когось там представляють, а з ними ніхто не розмовляє.
Ну, на мою думку, позицію Заходу в цілому і окремих країн можна спрогнозувати і з певною долею впевненості сказати, що вона є прогнозованою. Захід в цілому і країни, які ви назвали, однозначно підтримують територіальну цілісність України, засуджують військову агресію Росії, не визнають анексії Криму, засуджують вторгнення бойовиків, диверсантів, терористів з боку Російської Федерації, підтримку Російської Федерації. Тобто все це зрозуміло і очевидно, що про це буде говоритися на цих зустрічах. А що ж стосується питання діалогу, то це питання досить делікатне, особливо для новообраного президента. Досі виконуючий обов'язки президента відмовлявся на будь-який контакт з терористами, хоча не заперечувалися контакти з представниками еліти регіонів, які, так би мовити, не взялися за зброю. Я думаю, що це питання буде дуже складним питанням для обговорення з боку новообраного президента України. Чи він піде на ці контакти, на прямі чи не на прямі контакти, але, на мою думку, з тими терористами і бандитами, які взялися за зброю, не може бути ніякого діалогу. Хіба що люди військові можуть з ними вести діалог відносно порядку здачі озброєнь і гарантій безпеки. От. А що стосується місцевої еліти, то я думаю, що діалог з нею не завадив би.
Ну, тут питання, що розуміти під місцевою елітою. В принципі, є місцеві ради, це Донецька обласна рада, Луганська обласна рада, але ми прекрасно розуміємо, за яких обставин вони обиралися. І тут виникає питання, може, треба виступати з ініціативою проведення дострокових місцевих виборів на Донбасі, і люди, які прийдуть до обласних рад в цій ситуації, вони дійсно будуть виражати настрої населення регіону. І тоді, можливо, ці вибори мають відбутися під міжнародним контролем, навіть з присутністю спостерігачів, навіть і російських спостерігачів частково, і тоді не буде питання, з ким Києву розмовляти.
Я думаю, що вибори в нинішній ситуації виключені. Вони можливі лише за умови припинення диверсійної терористичної діяльності. Тоді можна домовлятися про можливі вибори. Але однозначно ті, хто скоїв злочини, мають понести покарання. Це однозначно, скласти зброю, понести покарання ті, хто причетні до злочинів. От, решту можна говорити про амністію. Власне, на цю тему Кабінет міністрів, згідно з Женевською заявою, вже вніс законопроект про порядок здійснення такої амністії.
Але не може бути мови з, значить, нині, коли ведеться...
Я, я з цим абсолютно погоджуюся. Я просто мав на увазі, що це такий поряд, така дорожна карта припинення військових дій, виведення диверсантів, дострокові вибори, переговори.
Може бути. Згоден. Та може бути.
Але е, в мене не, немає, чесно кажучи, враження, що Російська Федерація взагалі готова до такої дорожньої карти. В мене є інше враження, що Російська Федерація намагається якось спіймати Захід, саме не Україну, а Захід, в пастку української дестабілізації. Усвідомлюючи, що якщо будуть якісь велика ескалація напруженості, величезні жертви, позиція Заходу почне змінюватися в бік необхідності діалогу з будь-ким за будь-яких умов. Так, до речі, було, ви пам'ятаєте, я думаю, добре, на, скажімо, на Близькому Сході, під час там Ливанської війни, коли там е- Ізраїль свої збройні сили вводив на територію Лівану для того, щоб забезпечити мир на, на північному, на півночі власної країни. І ніхто проти цього особливо не заперечував, але потім починалися запеклі бої, жертви серед місцевого населення, там облога Бейруту, все те, що призводить до кривавих сутичок. І тоді Захід починав вимагати негайного врегулювання за будь-яку ціну. І з будь-ким. І ми е, зараз на порозі е, потрапляння у таку пастку.
Ну, очевидно, що е, наміри Росії, вони виходять за межі лише засилки диверсантів і створення проблем в Донецькій і Луганській областях, а також в анексії Криму. Очевидно, що плани Росії значно ширші за це. Якщо подивитися загалом, то, на мою думку, Росія має на меті фактично зруйнувати той позитив, який створився в світі по відношенню до перемоги Євромайдану. Росія намагається знівелювати той позитив, який виник в українському суспільстві і в цілому в світі по відношенню до людей, які вистояли, перемогли в боротьбі за демократію проти диктатури. Для Росії такий приклад є дуже небезпечним і для російського керівництва, перш за все. Тому я вважаю, що перше – це нівелювати притягальну силу тих, хто перемогли, значить, режим на Євромайдані. А друге, не допустити нормального реформування української економіки новою українською владою, створити проблеми для нової української влади. Оця е, ситуація дестабілізації на Південному Сході якраз і відповідає цій меті. Звичайно, що стратегічно Росія би воліла е, зробити так званий Південний коридор, аж до сепаратистського Придністров'я.
Придністров'я.
Але це, так би мовити, на мою думку, програма максимум була, яка не була виконана і не буде виконана. Але серйозні проблеми на Південному Сході – це намір Росії дестабілізувати ситуацію через це в Україні. Чи приведе це до бажаного результату з боку Путіна щодо реакції на Заході? На мою думку, ні. По-перше, Захід повністю стоїть на стороні України в цілому. І, по-друге, частково Путіну вдалося перемінити через інформаційну кампанію ставлення до України. Зокрема, Європейський Союз раптом виявився не готовим до підписання після перемоги демократії в Україні, до підписання угоди про асоціацію. двадцять дев'ятого листопада він готовий був підписати цю угоду без будь-яких умов в Вільнюсі з диктатором, а після перемоги демократії з новим демократичним урядом він виявився не готовим до підпису.
Ви маєте на увазі зараз підписати або з президентом підписати повністю?
Я мав на увазі підписати після того, як переміг Євромайдан.
Тоді після. Тобто ви хотіли, щоб прем'єр Яценюк підписав весь текст?
Я не хотів, я вважав, що це логічним було.
Ви, ви вважали за логічно, так. Да,
Я вважав би це логічним, тому що якщо з диктатором ви готові були двадцять дев'ятого листопада підписати у Вільнюсі, але лише через нього ви не підписали, то чому ви не були готові при появі, при перемозі народу і появі демократичного уряду нового підписати? Підписали так звану політичну частину, що є нонсенсом. Е, тому е, в цій частині Путіну вдалося посіяти сумніви. Е, ну і потім, е, згадайте, від самого початку, на, на чому наголошував Путін? На тому, що в Україні нелегітимна влада після перемоги Майдану. Е, і, власне, Захід повівся на це. Мовляв, ми підпишемо угоду про асоціацію після президентських виборів. Про що це говорить? Це говорить про те, що частково е, на Заході була е, проковтнута ця інформаційна пілюля з боку Путіна.
До речі, от я хочу повернутися до питання Придністров'я. Я зараз був на парламентській асамблеї НАТО у Вільнюсі, і там депутати парламенту Республіки Молдова, вони якраз ставили досить гостре, так мовити, питання того, що зараз Україна і Республіка Молдова в нових умовах мають координувати свої зусилля з приводу мінімізації тих ризиків, які йдуть з Придністровської території. Треба правду сказати, ви це, я думаю, погодьтесь зі мною, що всі ці роки в різних, в різних виглядах, але українське керівництво було фактично спонсором придністровської недоторканності. Там були інші мотиви, ніж у Росії, але режим Тирасполю міг завжди розраховувати на певну підтримку Києва. У різних президентів.
Якого Києва?
Офіційного Києва Януковича. Я не певний, що Києва Ющенка.
Я не згоден з цією ідеєю. Я хочу сказати, що від самого початку громадянського конфлікту в Молдові і утворення сепаратистського цього утворення Придністров'я, Україна завжди займала послідовну позицію. Послідовність цієї позиції полягала в тому, що ми завжди виступали і підтримували територіальну цілісність Республіки Молдова, ми не визнавали Придністров'я. Більше того, ми використовували свої економічні важелі впливу на сепаратистський режим для того, щоб він грав за правилами, які існують в Молдові. Згадайте, в дві тисячі шостому році якраз український уряд створив всі умови для того, щоб суб'єкти господарювання Придністров'я діяли за правилами, які існують в...
Пам'ятаю, пам'ятаю, але це була епоха президента Ющенка. Ось такий, я б сказав, виняток з загальних правил.
Так, ну так... Так я, оскільки я був причетний до реалізації і вироблення політики щодо Республіки Молдова і Придністров'я, зокрема, від самого початку, я стверджую, що Україна завжди займала конструктивну позицію, підтримувала територіальну цілісність Молдови, виступала проти Придністров'я як сепаратистського утворення і як член врегулювання в форматі спочатку п'яти, а потім спочатку чотирьох, потім п'яти, а потім п'ять плюс два. До речі, ідея плюс два – це українська ідея. Україна постійно наполягала на тому, щоб реалізувати плани, які передбачали повернення Придністров'я під суверенітет Молдови.
Ну, а тут зараз мають бути якісь додаткові важелі задіяні? Чи ви думаєте, що того, того механізму економічного, який існує, ось механізму економічного примусу, його достатньо?
Я думаю, що розв'язання придністровської проблеми не є питанням сьогодення. Чому, знову ж таки, відповідь там само, в Кремлі. Допоки Кремль буде підживлювати сепаратистські режими прямо або опосередковано, ніякого врегулювання не буде. Це стосується Придністров'я, це стосується Абхазії, Південної Осетії, це стосується Нагірного Карабаху. От, причина і ключі знаходяться в Кремлі. Значить, повинно щось статися, щоб змусило Кремль змінити свою позицію. Для цього е, потрібні е, такі факти, як, скажімо, е, проблеми в самій Росії, е, або е, зміна керівництва на демократичне керівництво в Росії.
В Росії, до речі, було демократичне керівництво, і вони підтримували Придністров'я. В чому проблема, пам'ятаєте? Це завжди було так. До Тирасполя літав ще віце-президент Руцькой, коли це після августа серпневого путчу. Я от, чесно кажучи, не дуже вірю в демократичне керівництво Росії в таких ситуаціях.
Ну, в таких ситуаціях так, але я вірю в те, що рано чи пізно в Росії буде демократичне керівництво, і про це свідчить логіка е, історичних процесів. Е, згадайте, ще рік тому ніхто не вірив в те, що може впасти режим Януковича.
Янукович жити в Ростові, да.
Всі порівнювали його з танком, цей режим Януковича. Де той танк?
в Ростові-на-Дону.
Я вірю, я вірю.
Згадайте, скажімо, десятиліттями режим, диктаторський режим в Єгипті, в Лівії, в Іраку. Все це скінчується. Скінчиться,
Ось це те, що більше всього лякає російське керівництво. Російські диверсанти саме тому у нас, що вони налякані єгипетським режимом.
скінчується і в Росії. Скінчиться це і в Росії.
Я хотів, до речі, повернутися ще до Криму. І все ж таки запитати у вас, от ви бачите якісь міжнародні механізми, які б допомогли обстоювати статус української приналежності Криму? Якими мають бути дії сьогодні України, щоб хоча б на рівні міжнародної спільноти стверджувати, що Крим є територією України і що країна, яка анексувала цю територію, має понести збитки там, фінансові, економічні, політичні, які завгодно. Що треба далі діяти, робити?
Чинні е, міжнародні е, чинники, які могли би е, довести до регулювання проблеми Криму, до повернення Криму е, Україні, е, вони вичерпали свої можливості. Фактично Росія підірвала засади світоустрою, який склався після Другої світової війни. Росія фактично розтоптала міжнародне право, на якому базувався світ, в тому числі і принцип територіальної цілісності, непорушності кордонів, суверенітету і таке інше. Тому ці фактори, вони фактично діями Росії знівельовані і не існують. Які фактори можуть вплинути на Росію? Це військовий фактор, який виключений, і економічний фактор. Економічний фактор – це той фактор, який може і буде застосований з тим, щоб переконати або змусити Росію повернути Крим. Ми знаємо про залежність Криму від української води, ми знаємо про залежність Криму від електропостачання. Це ті важелі, які ще серйозною мірою не використані. Ну і багато інших факторів, які виходять за межі україно-російських взаємин, але які стосуються глобальної фінансової, енергетичної системи. Наприклад, що стане з економікою Росії, якщо ціни на нафту раптом обваляться?
Вона потоне.
Так. Значить, це відповідь на ваше запитання. А що станеться з Росією, якщо її ізолюють від світової фінансової і банківської системи?
Вона розпадеться.
От, власне, відповіді на питання, які є дієві фактори впливу на Росію. Не військові.
Але наскільки Захід готовий до задіяння таких факторів?
Ну,
Звичайно, що ціни на нафту – це не, не інструментальні дії, це те, що відбувається внаслідок економічних процесів, але ізоляція від фінансово-економічної системи – це має бути чіткий намір Сполучених Штатів і Європейського Союзу. Поки що я не бачу такого наміру.
схвалюючи дії демократичного світу, Відносно цієї ситуації, підтримку України, я хочу сказати, що цим деклараціями і закінчується ця підтримка. Значить, повинні бути адекватні, адекватна реакція на цю ситуацію, на дії Росії. На мою думку, те, що відбулося досі, яке називають дві хвилі санкцій, виявилося неадекватною відповіддю Росії. Воно не впливає на Росію, на російську економіку, не завдає їй шкоду. Захід все ще вагається відносно того, чи застосовувати оті важелі, які я назвав, чи ні. І тут діють різні групи інтересів, в тому числі, ну, якщо питання не, не розв'язане відносно того, чи будуть два надсучасні військові десантні кораблі системи «Містраль» французькі, побудовані по замовленню Росії, продані Росії чи ні. Про що це говорить? Це говорить про те, що немає узгодженої спільної політики ні всередині НАТО, ні всередині Європейського Союзу. Уявімо собі, що станеться, якщо Франція все-таки виконає свій контракт і передасть на озброєння Росії ці два кораблі. І вони опиняться в Чорноморському басейні, і вони отримують базування в Севастополі. Що це буде означати? Це буде означати фактично здачу інтересів України і зраду Україні. Чи усвідомлюють це у Франції чи ні, я не знаю. Але мені здається, що це є тема серйозної дискусії, яка фактично лягає на плечі новообраному президенту Порошенку.
Але з іншого боку, очевидно, що тут важливий вплив на суспільство, тому що в таких країнах, як Франція, ще й громадська думка відіграє важливу роль в ухваленні таких рішень.
Так.
От це, це теж те, що над чим, мені здається, ми досить мало працюємо. Тому я от просто закінчуючи нашу розмову, хочу сказати, що тут є питання так званої народної дипломатії, контрпропаганди. Ми в усьому цьому програємо. Ми поки що дійсно покладаємося на те, що президент комусь щось так.
Об'єктивно ми програємо, тому що у нас немає трьох з половиною мільярдів доларів, які виділяє Росія на пропаганду, на піар за кордоном.
Це так.
От коли Україна буде приблизно стільки витрачати на піар за кордоном, то я думаю, що результат буде.
А мені завжди здавалося, що правда стільки не коштує. На якраз три з половиною мільярди доларів потрібно забезпечувати брехню.
Абсолютно вірно, і в цьому якраз виявом цього є підтримка міжнародної спільноти України.
Ну, будемо сподіватися, що всі ваші застереження, вони так чи інакше будуть враховані, і що ми все ж таки не побачимо Містраль в Севастополі. Подякую нашому гостю сьогоднішньому, народному депутату України Борису Тарасюку. Дякую, Борис Іванович, що були з нами в цьому ефірі, який провів для вас Віталій Портников.
Дякую вам, Віталій, за запрошення.
Хай вам щастить, шановні слухачі, і до нових зустрічей.
Хай щастить.